Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про Вашингтонську конференцію та міжнародні відносини у 1920-х роках. І ви знаєте, я все бачу. Бачу, що хтось з вас точно ще не підписався на мій канал. Тому давайте швидесенько, з вас, як завжди, підписка, лайк, хороший коментар і будемо розбиратися з новою темою. Ми вже знаємо про ті суперечності та проблеми, що існували на європейському континенті. Але протистояння панувало і в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Основними суперниками тут були Сполучені Штати, Велика Британія та Японія. Сперечалися вони стосовно впливу на Китай, володіння колоніями та кількість воєнного флоту. Японія не брала активної участі в Першій світовій і використовувала час війни для посилення власного впливу в Китаї. Сполучені Штати були занепокоєні посиленням Японії, яка отримала частину колишніх колоній Німеччини, яка практично одноосібно контролювала китайську торгівлю. Також американців турбувало посилення Великої Британії. І японці, і англійці до того ж в цей момент нарощували кількість воєнного флоту. Велика Британія виступала за справедливий поділ Китаю на сфери впливу. Для вирішення цих суперечностей Сполучені Штати скликали у Вашингтоні міжнародну конференцію. Вона тривала з листопада 1921 року до лютого 1922. Вже у грудні 2021 року Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та Японія підписали договір чотирьох держав. Ця угода гарантувала збереження існуючих колоніальних володінь. В лютому 2022 року Сполучені Штати, Велика Британія, Японія, Франція, Італія підписали договір п'яти держав про обмеження морських озброєнь, встановлено співвідношення флотів, визначено заборону будувати надвеликі лінкори, нові морські бази, за невеликим виключенням на користь Сполучених Штатів, Канади, Австралії та Нової Зеландії. У тому ж лютому 22 року Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Японія, Італія, Бельгія, Нідерланди, Португалія, Китай підписали договір дев'яти держав про дотримання принципу відкритих дверей і рівних можливостей у Китаї. При цьому визнавався суверенітет Китаю. Однак зазначимо, що фактично Китай з цього моменту потрапляв у кабальну економічну залежність від Сполучених Штатів. Версальсько-Вашингтонська система угод була покликана розв'язати післявоєнні проблеми, встановити баланс сил, новий розподіл сфер впливу в Європі, в країнах Північної Африки, Близького Сходу, Далекого Сходу та в Тихому океані.
Однак фактично світ був поділений на переможців і переможених. Така система угод була хиткою і недовговічною. З метою вдосконалення Версальсько-Вашингтонської системи угод згодом підписувалися інші договори. Після утвердження при владі в Росії більшовиків було важливо врегулювати, визначити торгівельні та економічні відносини з цією країною. Так, у квітні-травні 1922 року була скликана Генуезька конференція за участі провідних країн Європи та Радянської Росії. Сполучені Штати відмовилися брати участь у цій конференції. Учасники зустрічі висунули на адресу один одного взаємні фінансові претензії. Більшовики вимагали відшкодування завданих збитків у розмірі 39 мільярдів карбованців, які були завдані під час війни. Антанта вимагала сплати попередніх боргів у розмірі 19 мільярдів, а також повернення власності іноземним власникам та багато інших вимог. Зрозуміло, що згоди на цій конференції не було досягнуто. У квітні 1922 року відбулася окрема Рапальська конференція за участі Німеччини та Радянської Росії. На цій конференції було підписано угоду про відновлення дипломатичних відносин між державами, про відмову від взаємних матеріальних та територіальних претензій, про взаємний розвиток торгівельних стосунків. З червня по липень 1922 року тривала Гаагська конференція, яка була продовженням Генуезької, однак результатів вона не мала. Західні країни згодом визнають створення нової радянської держави СРСР і одночасно висловлюють занепокоєння щодо можливого утворення Радянсько-Німецького Союзу. Тепер поговоримо про репарації, тобто відшкодування, які мала сплатити Німеччина. У 1921 році на Лондонській конференції було визначено остаточний розмір репарацій. Мова йде про 132 мільярди німецьких марок золотом. Однак вже у 22 році Німеччина через економічні труднощі попросила про мораторій призупинення виплати боргу на 5 років. Європейські країни відмовили, і тому Німеччина, не маючи ресурсів, фактично реально призупиняє виплату репарацій. З метою покарання Німеччини Франція та Бельгія у 23 році окупували німецьку промислову Рурську область. Вже у 24 році для розв'язання подібної складної ситуації було ухвалено план Дауеса. Німеччина отримала план поетапної сплати боргу, отримала значні позики для покращення існуючого економічного стану, а також з Рурської області передбачалося поступове виведення військ французів та бельгійців. Значна роль у кредитуванні європейських країн в цей час належала Сполученим Штатам. Вже у 1929-30-х роках було розроблено наступний план – план Юнга.
План Юнга скорочував загальну суму репарацій, збільшувався термін виплати репарацій, однак план Юнга був досить швидко призупинений. І за рішенням вже Лозанської конференції 1932 року сплата репарацій в цілому припинялася. Після Рурської кризи серед європейських політиків побільшало прихильників історичного примирення з новою Німеччиною. За рішенням Локарнської конференції 1925 року за участі Великої Британії, Франції, Бельгії, Німеччини, Італії, Чехословаччини та Польщі було обговорено створення нової системи колективної безпеки в Європі. Визначено недоторканність кордонів Німеччини, особливо західних кордонів, та створено систему арбітражів для розв'язання прикордонних суперечок. Підписано Рейнський гарантійний пакт або угоду. За ініціативи Франції та Сполучених Штатів у 1928 році підписано пакт Бріана-Келлога. До нього долучилися майже всі європейські держави, в тому числі й Радянський Союз. Угода фіксувала відмову від війни як засобу національної та міжнародної політики. У 1920 році відбулося перше засідання Ліги націй, про яку ми вже згадували під час попередніх відео. Ця організація успішно вирішила конфлікти, наприклад, між Швецією і Фінляндією, однак вже не змогла вирішити територіальні претензії, які виникли між Литвою та Польщею.